Угу. Який же він красивий. Ох, і красивий, да. Сьогодні колір як живий. Десь дід прийшов, десь ходив на підробіток. Поки це два дні ось будуть хороші, то десь два дні там їм треба походити. Прийшов такий голодний, а в мене свіжий борщ на свинячих реберцях із сметаною зеленю. Ну, як обично, вечеря для діда. Ох, буду запрошувати, та хай їсть. Щас ще нагрію щось до смаколиків, до оцих. Цибуля є, помідори є. Ну, не знаю, як є ще сало, можу йому предложити, ну йому це стільки не влізе. Хоч би він оце посилив. Щас буде дід заніматися, бо втомився, мабуть, за день. Десь іде. Ну, щас будемо вечеряти. Усім смачного. О, дід на екрані.
Ще й досі не включила.
Що ти з ним хочеш, з тим перцем?
А
Де який червоний, як борщ.
буду отако квасить.
Що сьогодні борщ такий червоний?
Квасить буду.
Ой, хороший.
А я чого він такий червоний?
Ну,
Буряка вкинула, да?
буряк, він не буряковий, а червоний, ти що, не бачиш?
Та розовий, наче.
Ну,
З бурячком.
ну, та нічого, що з бурячком. Я сьогодні читала, <laughs> ой, про цей борщ вже легенди ходять. Читаю в інтернеті, що не обов'язково у борщі повинен бути буряк. От так уже напишуть. Так, коротше, я так поняла, що вже хто що хоче, то й пише.
Та да. Як це без.
Усі, а так. Головне, щоб були помідори. І, і, да.
І капуста. І все. А квасоля, а буряк, а м'ясо.
Не знаю, без буряка можна борщ варити, і то буде називатися борщом.
Не знаю, бурячок.
Уже такі грамотні пишуть, що хочуть.
Ага, писати можна.
Да, бо люди стали сильно грамотні.
М, Понятно.
І, коротше, ото як зварив, зумів зварити, так ти й поїси. І нема чого, да, розказувати, який він хороший, який не хороший.
Хорошо. Нічого. Поїмо й таке ось ось. Я з квасолькою люблю.
Да.
Так, ну всім доброго вечора. Приєднуйтесь до вечері. Буде дід саме з роботи припер, буде зараз вечеря.
Смачного. А жалуватися не будеш?
Чого?
А може, на щось пожалуйся, то жалуйся, є можливість тобі.
На що жаліться?
Ну, я знаю, на життя,
Ще поки не надо. А для чого мені? Нормальне життя.
а на здоров'я.
Що
Тоже все в діда нормально, от хорошо.
Пока.
Тільки їсти захотів, їсточки дід захотів.
Да.
Оце одне в нього сьогодні жалуватися, що їсточки хочеться. Ну, їж, дід. Оце дома ти хоч наїсися, да? О, дід любить таке, як зголодніть, та щоб наїстися гарно, і задерти ноги, <laughs> і лежать.
Да, і, да, і отдихнуть.
Молодець, дід. Пристроївся неплохо.
Угу.
І на роботу ще якби піти десь хоче. Ну, буває це рідко, ну буває інколи.
А як щось підробить?
Інколи буває, а дід е, думає, що він ще й досі молодий. <laughs> Оце,
А що це думає, я знаю.
а, оце, да, сквозняки, да, дід.
Це в голові вітер віє.
Дід ще молодий у нас. От так. Так що треба працювати.
В голові шістнадцять, в душі вісімнадцять, це так і то є.
Угу. Так і перебиваємося, да.
Да, а на по тілі то то таке там.
З борщу на сало.
Стареєм та й все.
Да. А то тільки внешность стареє.
Да, а остальне геть молода.
Ото остальне, який розум був, як не було, то й не добавляється.
М.
<laughs> Ох і дід. Ох, ці дощі вже задовбали. Опять на суботу стоїть дощ.
Ну, там уже ще не буде, що ти пере.
То на цілий день стоїть же. То бувало, е, зранку стоїть або на ніч, а це ж на цілий день, на цілісінький день, ще з п'ятниці як почнеться.
Ну хай.
І цілий, і там ще й сімдесят і п'ятдесят процентів, так що може, може все нам перепаскудить.
М. М.
Ждем, ждем, поки земля під, е, не підмерзне, а підсохне.
Ага.
То, мабуть, будемо ждати, поки вона підмерзне таке, тоді будемо копати.
Весною докопаю.
От дід ти грамотний такий, як я цибульку буду садити у болоті. Ти такий грамотний розказуєш.
По досточку.
Не буду.
А буде.
Я її висиплю всю в кучу, загорну і хай росте, як хоче.
Та ні, так не піде.
Як вона. А що я їй буду тикать, по болоті ходить?
Ну,
Ні, по болоті ж ніхто не буде ходити. Часник то ще якось посадимо, там є таке сухі місця в нас, ми якось його потикаємо. Ну, за цибулю я не знаю. Хіба що зверху підмерзне ото трохи якось.
так, перчику наче хвата.
Бо розказують такі, і сніг пре, і морози пруть. Вони мені про той піп і Іван розказують.
Піпі.
Піп Іван, гора піп Іван.
Не знаю.
І ушняпилися в неї. Одно там сніг іде, там уже мороз, та нафіг мені ваший піп і той Іван разом з нею.
Це воно хтось знаде в Карпатах висока гора, там сніг іде, і вони розказують, ось підождіть, і у вас буде. Та чи ми не жили сто год, та ми не знаємо, коли той сніг должен бути і якась зима.
Буде та й буде.
Нащо ви так хочеться ото о, розказати оте бого, щоб писакам ото. О, хоч би щось нормальне написали, а то розказують химені кури, от і вже надоїдають вже зі своїми новостями странними.
Ну, це таке, у кожного своє.
Ну, отож, усі грамотні поробилися. І що ти зробиш тепер?
А тут як був неграмотний, так і остався.
Да, діду. Отак. Пішла ж я на той город, губ, губ.
Ага.
Думала, я щас як покопаю. Ага, взяла вила.
М.
А воно не тут то било, тож я копала, як суха земля була, та тільки шурх, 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 шурх. І придавлювати ногою не треба було. <laughs> А тут вила придавлюєш, до видла налипає. Витягуєш важке воно якесь, як клей якийсь. Ай, та копаєш, да. Багато ти накопаєш, точно.
Не копай поки.
Ну, не знаю. Хоч би трохи не липло до лопати, щоб можна копати. Але ж нема такого, дощі вже підуть, воно вже не співатиме, підсихать. Уже все.
Нічого, весною.
Ой, ой-ой-ой. Скільки ж ми будемо копати, дід? Як нам буде більше вісімдесяти років, теж будемо копати.
Смотря де.
Як де? На городі де?
Ну, якщо доживем.
А ти що, не хочеш дожити?
Хоч.
Та як ми копати тоді будемо? Чи ми його засадимо садком, та й все.
Да, та й хто там уже копатиме?
Та й хай. Та будемо кури там пасти. Чи нафіг воно будемо копати ще вісімдесят років?
Які кури.
А що ми в садку будемо? Ну, гуса заведемо, та будемо пасти траву там. Що?
Та будем цього.
Що? Клубніку садить?
Угу.
Ага, хорошо, дід.
Садок вирощувати будемо.
Із персиків.
Да.
А, хорошо, дід. Хорошо, дід, ми вже обговорюємо.
І будемо ходити по садку, собирати, їсти.
Бо наша сусідка, воно баба, їй стільки вісімдесят чотири чи що.
Три, да. Чи сестру.
Боже, я й подивлюсь на неї. Шкандибає по городу, ноги болять, каже, ж ходить не можу. На одне око сліпа не бачить, в- погано чує, усе кругом болить, і вона пішла на той город та злякалася. Вона як почала стогнати, так от впереді. Вона мене, може, ще й не бачить і не чує.
То я ж її добре чую, вона стогнала, стогнала, потім як закричить, ай-яй-яй-яй-яй. Ну воно ж їй боляче і спо- спотикається ще ж, ходить же ж не може. Якісь там буряки рвала ще з тачкою, боже. Скільки вона була, стільки вона там і вридала. І нема ж кому помогти. Поки молода була, тягала на своєму горбі, такі мішки тягала.
Ну да.
Хай Бог милує. Строїлася, построїла собі хату, потім віддала синові ту хату, построїла нову хату.
Та ще й трактор, на тракторі їздила.
Сама на тракторі їздила, бики тягала, підривалася їм же ж їсти ж там треба було в радгоспі щось украсти, да.
Свині.
Е, Цього, Боже, а тепер осталася сама. І нема нікому помогти. А ще ж внучку вигляділа.
Аж дві.
О, внучку вигляділа.
Ну.
Одну вона гляділа, ти ж дід.
А другу теж.
Другу батьки гляділи.
А, ну да.
То вона її ще сім років учила. Після того, як школу закінчила, ще сім років учила її. І платно, і як не знаю, як вона її вчила, ну воно, коротше, їй не пригодилося, пішла вона пі- заміж вийшла та пішла на базар у Києві торгувати. Так вона по тому спеціальності, по тих е, концертмейстером так і не стала вона. О, так. А ще ж син заболів у неї.
Да.
Син же вже за шістдесят год заболів, то вже прийти не може, нічим допомогти не може. Він вже больний був, та й то вже не ходив. А невістки вона нафіг не нужна. Вона в неї своїх проблем хватає. Так що не знаю, як та баба бідна, воно все одне до одного, обідно, та внучка не являється. Коли сказала ніхто, вона й не хоче, забулась і дорогу.
Та, ага.
Хоча вона на неї хату переписала ж всю її.
Все.
Да, але ж ніхто й не являється. І вона ото сама собі щось товчеться, товчеться. Ой, яке горе, Боже. Так бачити, оті вісімдесят год. Ай-яй-яй-яй-яй. Що нема нікого й близького. Обідно й больно. І що ти зробиш? І хоча вона й молиться, щоб вже і смерть, як, але що ж тобі, як не дає, то
Угу. А ще ж і кози держиш.
ну, держить, бо вона без молока не буде, якось, якось козочку видує, хоч молоко якесь собі каже.
Молока не може, привикла. Угу.
Бо там і желудок, і печінка, все, як вона те лічиться, якісь п'є такі ті, що вона там п'є, та що хоче, та й п'є. Як в такі года ніхто не дивиться за нею, то
Ой.
Нап'єся вже. Ох, дід, та ти так витріскав бистро.
Да.
А я тільки побачила, що вже пуста тарілка. І головне, не жалувався, що багато.
Ай-яй-яй.
А смачне було.
Смачне.
Ну, дід.
Ти ж нічого не чула.
Диви, коли ти вспів?
Ой, ага.
Молодець, дід. Оце нагуляв апетит.
Голодна тітка. Ой, а гикать почав.
Да, дід, молодець.
Ось я тепер солоденьким.
Ус. Давай, бери язи... язичок солоденький, диви, який хороший. Ох, дождався тебе.
Ох, ох і дождався.
Ой, дід. Ой, дід, не буде ти погано лежать.
Чого? Ні. Ага, ще воно по жучки дать, позакривати усе.
Ох ти, Боже.
Ще не скоро я ляжу.
О, конечно, надо жучки ще ждать.
У.
Там я в неї каші ціле відро. І цей, і надо ще ж закрити, кури й качки закрити. Оце, дід, у тебе відповідальна робота.
Угу.
Молодець, дід, ти з усім справляєшся. Все було смачно, да? Мені стільки за вечерю поставиш балів.
Угу. А яка шкала в тих?
Ну, з п'яти.
Да, ну на п'ять, ладно.
Да. Я
Ге. Чого?
витягнула на п'ять даже.
Витягну.
Ой, молодець, бач, як я старалася.
Так і тягни й далі.
Як мені оця їжа, як станеш той борщ варить і бігаєш кругом нього. Ой, якби хтось їсти варив, воно мені мішає. І там, як поставила його варить, оці ж ребра, та поки оце в хаті все вичухала, ти ж бачиш, тут усю пиль на полу повитирала, повитрусила, а воно ж усі кілометри, то так багато цієї хати.
М. Ну.
Якби була одна якась комнатка і веранда, а як їй три кілометри цієї хати, я вже не хочу. Ні хати, нічого. Стільки прибирання оцього. Надо когось нанімати.
Ага, та що.
Ну, не знаю. Ну, фух, то мені не було холодно.
Нанімать пилісоса того, що сам їздить.
Та ні, тут поріг воно треба пересадити його. Це за тим пилососом треба самому бігати постійно. Не так то воно все і...
М.
Так, дід, ну якось треба розминатися.
Розминайся, розминайся потихеньку, бо зростуть як кістки.
Да. Отож. Да, діду, да, діду. А ще ж до вісімдесяти год ще. Боже, діду, ще далеко як.
Ти ж до ста хотіла.
Та хоч би до ще двадцять років.
<laughs>
Ти представляєш, двадцять років ще. Ой, караул хоч кричи. Ой, діду, так, ну все, давай, бо ми вже набалакали, хтось знайшов, і вже так багато минут.
І збоку бантик.
М, Малюй до свидання.
Ну, да, всім доброго вечора, до побачення.
Все було смачно, бабі п'ять балів.
Спокійного вечора, спокійної нічки.
О, да.
Дякуємо за перегляд, хто особливо до кінця ще до... хватає сили, в кого додивитися.
Додивиться, да. То.
Ставте лайки, пишіть коментарі.
Ага.
Може, в когось що не так.
Баба отвітить.
Да. Дід спить, а я в інтернеті. Так, дід. Все, дід. Побачили діда, слава Богу, все буде добре.